Відбили штурм росіян на Донеччині воїни 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Кадри бою зафіксували камери безпілотників. Російські військові висунулися на трьох танках та БМП. Противник спробував прорватися у селище Новий Комар, північніше Великої Новосілки. Однак російську бронеколону атакували українські безпілотники і розбили техніку. Таким чином військовослужбовці бригади захистили свої позиції і зупинили штурм росіян.
Шість населених пунктів спробували атакувати росіяни на Времівському напрямку. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ "Хортиця". Противник намагався вклинитися в оборону Збройних сил України в районах населених пунктів Новодарівка, Костянтинопіль, Розлив, Роздольне, Сторожове та Велика Новосілка. Однак атаки окупантів було відбито.
Зараз Назар Волошин, речник ОСУВ «Хортиця», підполковник з нами на зв'язку. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня ведучим, доброго дня всім, хто нас дивиться.
Отже, поділіться з нами тією останньою оперативною інформацією, якою ви володієте станом на цю годину.
Ну, наразі ж обстановка на лінії фронту продовжує залишатися надзвичайно складною. За останні декілька днів ворог вкотре активізував наступальні дії одночасно на декількох напрямках, на декількох районах. І на всіх ділянках фронту тривають бої. Звісно ж, противник продовжує вести наступальні свої дії різної інтенсивності. Це і зосереджує основні зусилля на основних таких тактичних напрямках, де наразі найбільш складна ситуація. Це Покровський, Курахівський та Времівський напрямки. Також російські окупанти значно посилили тиск на Лиманському, Сіверському і Торецькому напрямках. В нашій зоні відповідальності за минулу добу 195 боєзіткнень. Порівнюючи з попередньою добою, було 201 боєзіткнення з противником. Найбільше штурмів минулої доби відбулося це Лиманський напрямок 27, Торецький 18, Покровський 30, Курахівський та Времівський 32-35 боєзіткнень. Також минулої доби противник завдав 9 авіаударів і скинув 16 авіабомб та здійснив понад 3500 обстрілів з різних видів озброєння позицій наших захисників. Також минулої доби противник намагався покращити своє тактичне положення, проводив наступальні дії, це район Кіндрашівки, Петропавлівки, Колесніківки та Лозової на Куп'янському напрямку, де відбулось 19 ворожих атак. Звісно ж, тривають інтенсивні боєзіткнення в міській забудові міст Часів Яр і Торецьк, де ворог здійснив минулої доби 9 та 18 штурмових дій.
Ну і також штурмові групи противника намагаються проривати нашу оборону в районі Зеленого, Дачинського, Шевченка, Новоєлизаветівка та Новооленівка. Це Покровський напрямок, де відбулося 30 штурмових дій з противником. На цьому напрямку ворог поніс втрати минулої доби, зафіксовано понад 200 окупантів вбитими та понад 200 ще пораненими. Також знищено одну БМП, 3 одиниці автомобільної техніки та пошкоджено кілька танків. І зберігається висока активність противника на Курахівському напрямку. Там сили оборони відбили 32 штурмових дії противника. Міська забудова, звісно ж, потерпає Курахово та райони Петропавлівки, Сонцівки, Старих Тернів та Дачного. Тут штурмові групи противника намагалися здійснити спроби проривати нашу оборону. Однак противник успіху не мав, однак також продовжує сили та засоби для подальших атак. Тут також є втрати противника минулої доби, близько 100 окупантів було знищено та пораненими. Ну і не менш актуальний і гарячий – це Времівський напрямок. Противник здійснив 35 штурмів позицій наших захисників. Це неподалік районів Новодарівки, Розливу, Константинопольського, Роздольного, Сторожового та Великої Новосілки. І наразі ж також там тривають заходи з пошуку, виявлення та знищення залишків штурмових груп противника, які намагалися вклинитись в оборону наших бригад. Ну і мушу підкреслити, що сили оборони у важких боях не дозволили росіянам прорвати оборону, досягти оперативного успіху на жодному з напрямків, адже наші захисники стримують наступальні дії противника, завдають йому втрат як в живій силі, так і техніці. І це відомо із наших щоденних зведень. За минулу добу ворог зазнав втрат понад 1200 окупантів.
Пане Назар, якщо про Времівський напрямок згадали, що в Макарівці відбувається, адже напередодні ОСУ «Хортиця» спростовували інформацію щодо уточнення підрозділів. Взагалі, звідки ця інформація з'являється, яка ситуація там панує нині?
Ну, скажу лише так, що ми не можемо розголошувати щоразу і що безпосередньо відбувається в кожному окремому населеному пункті на лінії зіткнення. Однак єдине, що можу сказати впевнено, що в оточення ніхто там не потрапляв, і слід розуміти, що неперевірені дані, так як наслідок і хибні висновки про наявність такої ситуації, це результати аналізу окремих спостерігачів і незалежних експертів, джерел, дані яких не відповідають динаміці бойових дій. Ну а поширення інформації з неперевірених джерел може не лише вести в оману як глядацьку, так і читацьку аудиторії, а також поставити під загрозу життя і здоров'я українських військових і, звісно ж, ускладнити виконання ними бойових завдань із відсічі збройної агресії противнику.
Ну і на сам кінець, 22 грудня росіяни взяли на Времівському напрямку в полон чотирьох українських військових, а потім розстріляли їх вкотре, до речі. Про це, на жаль, не поодинокі далеко факти, вже не перший місяць ми про це говоримо. А що наразі відомо про цю ситуацію?
Так, нам відомо про цю ситуацію. На жаль, був такий і 6 українських воїнів потрапили під щільний артилерійський обстріл, не змогли відійти, не змогли відігнати піхоту противника. Двоє, на жаль, загинуло одразу, четверо воїнів наших здались в полон. Мушу підкреслити, що окупанти розстріляли наших захисників, і це трапляється, звісно ж, не вперше, коли російська армія цинічно нехтує всіма нормами і правилами міжнародного гуманітарного права і порушує закони та звичаї ведення війни. Це грубе порушення міжнародного, підкреслюю, гуманітарного права, однак це окупантів, на жаль, ніколи не зупиняло.
Так, на жаль, і, власне, цими питаннями опікуються, зокрема, наші омбудсмени, і військові омбудсмени так само будуть цим питанням опікуватися. Я сподіваюся, що кожен, хто причетний до цих злочинів, буде покараний. Назар Волошин, речник ОСУ «Хортиця», підполковник, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам.